У Паланській бібліотеці гамірно. Сьогодні тут зустріч працівників закладу з людьми, що через агресію ворога зупинилися на тимчасове житло у нашій громаді. Обмін думками, історіями, досвідом, підготовкою до Різдва.
Зазвичай в нас завжди проходять такі зустрічі. Ми зараз робота наша націлена не лише на те, щоб видавати книги і популяризувати їх, але і на те, щоб працювати з внутрішньо переміщеними особами. Зараз це на часі. Адаптувати їх до нашого середовища. Вони мали уяву про наші традиції, як живе наше село. Для них це все нове, бо більшість їх приїхали із міста.
Хтось вперше знайомиться з щедрівками, колядками, а хтось пропонує свої варіанти. Цікавою є пропозиція створення банку речей обміну від Вікторії з Херсону.
У кого-то что-то есть дома, допустим, да, вот для детей, а оно ему реально лежит и не надо. Так он может принести на ярмарку и как бы это в аукционе как бы разыграть.
Та все ж під час розмови повертаємося до основного – книги. Світлана з-під Херсону дев'ять місяців була в окупації, зараз вивезла двох дітей у більш безпечне місце.
Дистанційне навчання у хлопців, з телефону дуже важко читати, книжок, ну, з собою ніяких же ж ми не везли, то хотіли так, до бібліотеки записатись на абонемент, щоб хлопці брали, читали літературу.
А яка література цікавить сучасних хлопців?
Ем, крім навчальної, ну, художні твори, навіть ті, які йдуть по шкільній програмі, навіть ті.
Крім навчальної. Да.
От. А так, можливо ж, старше щось собі підбере, в них же ж смаки змінюються і <laughs> важко сказати, що подобається на даний момент.
Таке спілкування дозволяє кожному краще зрозуміти один одного.
В моєму баченні бібліотека всюди ну, потрібна. Діти, звісно, не дуже інтересуються, вони більше все ж таки телефон, інтернет. Син теж, теж каже, я прочитаю книгу, яку мені треба, але в інтернеті. Ну, я не знаю, <laughs> я не знаю навіть, як сказати. У мене часу мало по роботі, дуже мало часу. Ну, якщо потрапляємо в бібліотеку, ми, звичайно, виходимо з тобою книжкою. Ну,
А така зустріч, що вона дає щось, чи це так?
Ну, ми що з землячкою познайомилися, так як ми познайомилися, де б ми познайомилися ще? В магазин взагалі-то не ходимо, я в місто в Умань їжджу на роботу, і сюди приїжджаю весь час. Е, ну, познайомилися, узнали, що таке калита. <laughs> А, а, а завтра я, ну, подивимося, як з часом буде, прийдемо.
Що будуть такі батьки, як мій, як ми, які будуть на час відбирати ті ж самі телефони, тому що вони книгу не замінюють. Дуже важко, я ще раз повторюсь, дистанційне навчання. От, це дуже важко все в телефоні, інтернет то є, то немає. Навіть якщо за шкільною програмою прочитати твори, Я б краще, я вже сюди намагалась потрапити, взяти на хоча б меншому книги, аби читав. І переглянувши дома бібліотеку, більшість російськомовних книжок у нас якось, ну, от, тільки українські народні казки, це коли купували, коли були діти маленькі. А так література вся якось от російською. І так хотілося, щоб діти вичитувалися. От, більше був е, ширший набір слів. От, і, ну, за от, е, читання українських книжок розширює твій лексикон, твою мову. От, нам є чому повчитися.
Зайняти людей завжди є чим, тому що ідей дуже багато, і наші сільські люди, то вони вже знають, ті, що до нас постійно приходять, вони вже знають. А метою було сьогодні познайомити людей між собою, тому що навіть ось як виявилося з одного міста, але вони між собою не знайомі і вже давненько в нас в селі проживають. А також ми хочемо дізнатися і для себе щось нове. Ось як ми сьогодні почули і про діалекти, і про традиції різноманітні. Для нас це теж цікаво. Наприклад, так як ми спілкуємося з дітьми багато, так? Ми щось для себе почерпнули, передали своїм діткам. Це теж доволі цікаво. І я думаю, що надалі ми будемо е, зустрічатися. Так. Я думаю, що завтра на вечорниці вони до нас прийдуть калиту покусати.
Бібліотеки сьогодні стали справжнім інформаційним центром, до якого приходять за книжками, за новинами, за допомогою.
Приходять люди похилого віку. В нас є декілька таких жителів, які приходять, щоб подати показники за газ, оплатити комунальні послуги. Ми це їм допомагаємо. І вони не стоять на почті в, в очереді, а приходять до нас. А прийшли до нас, поспілкувалися, отримали задоволення ми і вони. У нас ще є пенсіонерка Дернова Марія, яка запропонувала, от зателефонувала вона мені і каже, я нагадала старих двадцять пісень, хочу їх записати. Ну нема в мене ні зошита, ні ручки. Я вам організую і зошит, і ручку. От вона вже написала двадцять чотири старих пісень, яких раніше використовували у вжитку. Колись вона ще була, мені написала весь обряд весілля, ну тобто з піснями і з всіма обрядовими дійствами. Колись, якщо буде е, така можливість, то хочеться це все якось видати збіркою, можливо. Ну, Чогось, ну от вже таких людей немає, які пам'ятали ті пісні, і зараз вони не співаються.
Додамо, що сьогодні в Паланській громаді збережено повну мережу бібліотечних закладів.
Паланська бібліотека як, як комунальний заклад була створена у дві тисячі вісімнадцятому році і налічує декілька філій, вісімнадцять філій, сімнадцять філій по населених пунктах. І у кожному з населених пунктів є бібліотечні працівники, такі як тут, які е, запрошують вас завжди, які завжди, двері бібліотек завжди відкриті. І конкретно ось у Паланській бібліотеці я знаю, що тут завжди цікаво проходять заходи. Ось відбувся е, анонс їх буквально на е, декілька днів. Ви зможете, ви, е, ми хочемо, щоб ви були частиною е, на, нашого сьогодення і частиною також нашого життя. Хоч розуміємо ми сьогодні, що це не ваш дім, але ось у такій затишній атмосфері, долучаючись до заходів, читаючи українську літературу, ми будемо спілкуватися з вами, ми будемо з вами, ну, можна сказати, хотілося б так, щоб ми були з вами однією сім'єю. І усі пропозиції, які будуть лунати сьогодні і надалі, я сподіваюся, що будуть втілені у життя працівниками бібліотечних закладів нашої громади.
Майже завершено у громаді процес списання російськомовних книг. За цей час списано більше чотирьох тисяч примірників, а це сорок тисяч гривень, на які збираються придбати сучасну українську літературу для дітей.
На сьогоднішній день комунальний заклад Паланська публічна бібліотека займався списанням російськомовної літератури. На даний момент ми на етапі завершення. Плануємо на кошти, які отримали від здачі макулатури, закупити навчальну літературу по шкільній програмі для бібліотек нашого комунального закладу.
А ще у громаді діє справжній бібліотечний волонтерський фронт.
Якщо говорити із початку війни, наші бібліотекарі включилися дуже швидко в це і е, почали волонтерити. Е, в перші дні це було, ну, я не можу сказати за Паланську бібліотеку, бо ми самі втікали в перший день. От, а дівчата приймали переселенців, приймали нас, допомагали, підтримували і морально. Вагома частина роботи їхньої, навіть і зараз вони всі займаються волонтерством. В нас, ну, буквально ми в суботу закупили нитки, в нас були, ну, просто ми поспілкувалися і вирішили, що в нас, верніше, запит був на те, щоб хлопці просять в'язаних носків. Ми вирішили скластися коштами. До нас долучилися, ми планували з Оксаною вдвох, але долучилися до нас іще наші сільські люди.
І ми закупили нитки для в'язання носків. Сьогодні ми частину вже їх рукодільницям роздали. В нас є півтори неділі для того, щоб ці носки були вив'язані і передані хлопцям.